Благодійна організація «Лікарняна каса Житомирської області» активно сприяла нашому одужанню, кажуть пацієнти офтальмологічного відділення Центральної міської лікарні №1. Галину Мельниченко нещодавно прооперували. Нині її стан здоров'я тривоги у лікарів не викликає.
Поступила я, і зразу мені все лікування для операції, після операції лікування, все пішло по лікарняній касі. Я в лікарняній касі знаходжуся ще з часу заснування лікарняної каси. І з першого дня й по нинішній час я дуже довольна. Скільки приходилось побувати в лікарнях, все йшло мені по лікарняній касі. І на операцію, і на лікування.
Жінки щиро дякують за своє одужання і лікарям.
Уют создан прекрасно. Мы себя чувствуем здесь очень спокойно. Благодаря составу, который здесь работает. Начиная от младших медицинских работников и кончая главврачом. Все настолько внимательные, что первый страх, что нужно делать операцию, проходит. У них какая-то способность уговаривать, нежность к нам.
Співпраця з лікарняною касою – одна із складових успіху, вважає завідуюча офтальмологічним відділенням Неоніла Боровенська.
Дійсно, це велика допомога нашим хворим, взагалі нашому населенню. Через що? Через те, що бюджетне фінансування дуже незначне, хворих багато, і всі термінові стани, всі гострі захворювання. Наприклад, навіть операції, які йдуть у нас, лікування на період операції, все забезпечує лікарняна каса. Третина хворих у нас, от зараз, наприклад, в лікарні лежать, це члени лікарняної каси. Вони якби впевнені в тому, що вони прийшли, показали свій квиточок, провірили борги, і лікарняна каса своєчасно все дає. І навіть мене тішить те, що в нас існує така організація, як лікарняна каса, тому що при спілкуванні з колегами по інших областях в них цього немає, вони нам навіть і заздрять.
Значна кількість пацієнток гінекологічного відділення цього ж медичного закладу також є членами лікарняної каси. Жодна з жінок, з якими ми спілкувались, не шкодують, що незначну суму грошей щомісяця добровільно сплачують у цю благодійну організацію.
В лікарняній касі протягом 4 років я два рази вже нею користувалася. Я дуже задоволена нею. І мені предоставлені всі ліки, весь хороший дуже уход тут. Я дуже виражаю велику таку благодарність завідуючій відділенням Донець Валентині Євгенівні. А лікарняна каса – це дуже добре. Вступають хай всі люди в неї, тому що коли приходить тяжка хвилина, вона дуже допомагає.
Про дієвість лікарняної каси нам розповіла і завідуюча гінекологічним відділенням Валентина Донець.
Я хочу сказати, що в нас в відділенні, напевно, як і загалом по всіх відділеннях, кожна третя хвора є членом лікарняної каси, благодійної організації «Лікарняна каса». Дуже важлива лікарняна каса для надання ургентної допомоги. Через те, що дуже часто наші жінки поступають по швидкій допомозі. І якщо в хворої немає коштів, тобто є великі труднощі для надання медичної якоїсь допомоги.
Що торкається членів благодійної організації «Лікарняна каса», ми повністю круглодобово забезпечені і, скажімо так, медичним інвентарем, таким, яким необхідні, всіма необхідними медикаментами.
У багатьох випадках життя хворих хірургічного відділення потребує негайного втручання лікарів. Під рукою у них має бути усе необхідне.
Враховуючи те, що є такі важкі патології, як панкреатити гострі і так далі, перитоніти, все, вартість лікування яких складають буквально там тисячі гривень на день забезпечення на даного препарату, на даного пацієнта. Це, ну, просто колосальна допомога для пацієнта. Люди, які цього не розуміють, от вони думають, що ми там платимо лікарняну касу, нам нічого не дають, це, вони не знають, що це таке дійсно ургентна хірургія, коли попадеш і знаєш, тоді зрозумієш, що це таке повинно бути.
Анатолій Осадчук, хоча лише 4 дні тому переніс операцію, вже збирається додому. Чудові хірурги і лікарняна каса забезпечили швидке одужання.
Повністю всі медикаменти обезпечились через лікарняну касу, я ніякі кошти не платив. Так що насчет цього я задоволений лікарняною касою. Ну, і бажаю всім даже жителям області вступати членами, бути членами лікарняної каси, і вони допоможуть в лікуванні.
Наша лікарня, більшість відділень, із 19 відділень, 14 відділень ургентні, тобто вони працюють цілодобово, надають допомогу в цілодобовому режимі ургентним хворим. І це дуже важливо. Поступає пацієнт, він прекрасно знає, що надання допомоги йому буде безкоштовне за рахунок лікарняної каси.